Про стосунки олімпійського чемпіона Ельбруса Тедеєва із лідером фракції партії регіонів у парламенті Віктором Януковичем мало що відомо. Проте, беззаперечно, Віктор Федорович заохочує спортсменів, які йдуть у політику, особливо борців. Це кадри його передвиборчої кампанії зразка 2004-го. Конотоп, районний центр Сумської області.
Шановні конотопці, на жаль, я трошки втратив голос сьогодні зранку. Як кажуть, не промочив.
Після короткої промови Віктор Янукович переходить до роздачі нагород. Тепер увага!
Я хотів би вручити за вагоме досягнення і внесок в налагодження тісної співпраці національних олімпійських комітетів України і Росії та забезпечення подальшого розвитку олімпійського руху Маміашвілі Михаїла Герасимовича, вашого земляка, чемпіона світу.
Михаїл Маміашвілі, як і майбутній регіонал Тедеєв, олімпійський чемпіон з вільної боротьби, має неоднозначну репутацію. Борцівське минуле обох друзів Віктора Федоровича не збіг. Працівники українського УБОЗу вважають, чимало нинішніх чемпіонів починали свій шлях бойовиками у могутньому угрупованні Солохи, заслуженого тренера України та СРСР з боротьби Бориса Савлохова. Борис Сосланович свого часу розробив унікальну схему легалізації в Україні своїх земляків із кримінальними навичками.
Савлохов очолює Федерацію греко-римської боротьби, після чого на територію держави по спрощеному режиму прибувають вихідці із Кавказького регіону, які завдяки спрощеної системі легалізації набувають громадянство України. В деяких випадках це, безумовно, противоправні схеми набуття громадянства.
Рівних савлохівцям за жорстокістю та згуртованістю серед київських банд 90-х не було. Так тривало до 2000 року, поки один із побитих Савлоховим бізнесменів не подав заяву до міліції. Тренер і лідер банди скінчив свої дні у виправній колонії. Він не дожив кількох тижнів до олімпійської перемоги свого кращого учня Ельбруса Тедеєва. Теж за версією міліції, колишнього бойовика Солохи.
Кримінальні авторитети, які перебувають в Російській Федерації та на Кавказі, здійснюють спроби Створити кримінальний тиск та впливати на оперативну обстановку в Україні, зокрема в столиці, використовуючи зв'язки з членами колишнього злочинного угрупування, в тому числі з народним депутатом України Тедеєвим Ельбрусом, який на протязі 90-х, початку 2000-х років рахувався за даними оперативно-довідкових баз МВС України як член організованого злочинного угрупування «Солохи», очолюваного нині покійним Савлоховим Борисом.
А це кадри іншого розстрілу. Розправа сталася через 3 тижні після вбивства в Голосіївському лісі. Камера спостереження фіксує, як кілер переслідує жертву, власника меблевого салону у його власному ж магазині. Хеппі-енду у цій німій стрічці не сталося. Бізнесмен загинув. Цього разу постраждали і сторонні. Двох міліціонерів, які охороняли загиблого, теж вбито. Випадкового свідка поранено. Один із кілерів помер у лікарні, іншого через день затримали у коханки. Дві історії збіглися не лише в часі. Певну дотичність одне до одного мають і дієві особи. 9 років тому вчитель Ельбруса Тедеєва потрапив за ґрати, тому що свідчення проти нього зважився дати фермер Шабаб Алоян, той самий, якого вбили кілери у власному магазині 2 жовтня 2009-го.
Колишні злочинні авторитети, які стояли на обліках МВС України до 2005 року, аж до злополучної угоди президента Ющенка з лідером опозиції Януковичем, яка надала всім місцевим депутатам статус недоторканності, після цього вони отримали мандати депутатів Верховної Ради і сьогодні намагаються публічно нав'язувати тезу про неспроможність міліції зупинити процеси, які самі і ініціюють.
Не секрет. Віктор Янукович має найбільше прихильників серед тих, хто ностальгує за добрими старими часами. Добрі старі – це не буремні 90-ті, які немовби повернулися цієї осені в Україну з розстрілами, стрілками, стрільцями. Добрі старі для когось з українців – це коли країна була дуже велика і одна, а на пенсію можна було реально прожити. Його таки люблять ті, хто вірить, що він ці добрі часи поверне. А чи хотів би сам Віктор Янукович повернутися в той час, коли він був членом якого-небудь загону у безіменній виправній колонії? Якби ці часи повернулися, чи зміг би він приватизувати ось цю колись державну резиденцію Межигір'я площею 140 гектарів? До цього не додумалися свого часу ані Щербицький, ані Хрущов, а Янукович зміг. Тепер вона його власність. В ті добрі старі часи Вітя Янукович відбирав шапки у єнакіївців, а не підприємства і угіддя по всій Україні. Він навряд чи ностальгує за тими роками, судячи із того, що всі документальні свідчення щодо буремної юності лідера донецьких зникли.
Але парадокс. Якби не ті легендарні зірвані шапки, не було б ні прем'єрства, ні Межигір'я. Ось він, той один на мільйон випадок, коли тюремні університети таки довели до добра. Великого добра, державного масштабу.